У мене ж вже второй раз це.
Ну, ви казали вчора, що ви виїхали з Плавня Василівського району, да?
Да, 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 да.
Вдруге зруйноване ваше житло і бодай якось спокійне життя.
Коли воно настане, хочу, щоб швидше настало тихе мирне життя. Ваші слова до Бога. Оце кімната, я жила тут більше года.
А де ліжко ваше стояло, як облаштовано?
Вон, вон диван. З цієї сторони. Вон шифонер. Вот там ще така тумбочка в виде шифонера.
А де ви ховалися під час вибуху? Ви
О, там, де ж- жінка за дверима так к стінці. І тут сразу як бахнуло. Бачите, посередині. І все.